Декілька питань по пенсіям. Це ж не тільки прокурори, а й судді. І далі за текстом бачите питання на екрані. Дійсно, ви абсолютно праві. Питання про кланові пенсії – це не тільки питання про прокурорські пенсії. Декілька категорій професій отримують пенсії, які значно перевищують за свої, за своїми обсягами середню пенсію в країні. Ми не можемо дозволити собі, виходячи навіть з міркувань справедливості, не говорячи вже про можливості державного бюджету, таке величезне неспівпадіння однієї пенсії і іншої, таку величезну прірву. Дозволити ми собі не маємо права. Наступне запитання про пенсію вчителів і співвідношення з максимальними пенсіями. Абсолютно погоджуюсь, я про це і говорю. Не може вчитель отримувати таку мізерну пенсію, і робота її не менш важкою, ніж робота судді або робота прокурора. І нема жодних підстав для того, аби ми людям, вчителям, медикам сплачували пенсії настільки мізерні.